Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Свята Чотиридесятниця, яка сьогодні розпочинається усіма нами, це день, який ми особливо маємо за що молитись. Сорокаденний піст для кожного із нас – це час, який ми виділяємо на протязі року. Один раз сорок днів, час особливих подвигів. Християнин, сприймаючи цей день, в який він розпочинає піст бадьоро, підупадає хтось на третій день, хтось на через тиждень. І цей час подібний, як для спортсмена. Всі стартують одинаково і швидко. Але одні призупиняються тільки розпочавши, інші до половини. Ще інша категорія людей добігає до фінішної прямої і там призупиняється, каже, скільки міг. Але якщо ми сьогодні порівнюємо нас, немовби ідучих і бігущих спортсменів, фінішну пряму перетинає той, хто доходить. В який спосіб? На двох ногах, на чотирьох, повзучи, но він перейшов фінішну пряму. Я це кажу сьогодні з ознакою того, що у кожного з нас будуть великі спокуси на протязі цієї дороги. Но переможе той, хто дойде до кінця. Скільки б не падали, вставайте і рухайтеся вперед. Тому що наш подвиг цього року буде відрізнятися від всіх інших років. Якщо минулий піст, ми його розпочинали із хвилювання, а що буде далі, то сьогодні ми знаємо, що ми хочемо. Ми хочемо перемоги. Перемоги в першу чергу над собою, над своїми гріхами. Ми хочемо перемоги добра над злом. І, звичайно, ми хочемо перемоги наших Збройних сил. Весь цей комплекс немає людини, яка би молилася в цей піст і буде молитися лише за себе.
І ось кожному із нас належить нести тяготу ближніх своїх. Тих, кого сьогодні немає серед нас, ми будемо згадувати в молитвах. Тих, кого немає сьогодні серед нас, ми будемо просити у Бога, щоб вони всі повернулися живими додому. Це подвійний подвиг. Це подвійний подвиг. Подвиг боротьби і кінцевому, якщо би уявити, і як ми почали розмірковувати спочатку, уявіть собі, ви починаєте молитися і впали в пості. Не вимолили. А якщо дійшли фінішної прямої, вимолили. Якщо інші роки ми гарно починали і хто як, кого підбадьорювали, хто не звертав увагу, ну дійшов, як дійшов, як сталося, як вийшло, то цього року ми не можемо, ми не можемо, впавши, спіткнувшись, не рухатися далі. Це наш подвиг. Це наше з вами, якщо бажаєте, бойове завдання. Ми сьогодні у відповіді за себе, я кажу, і за того, кого ми згадуємо в своїх молитвах. Але з іншої сторони, розуміємо ми неміч нашого тіла, наших подумів. Ми розуміємо і те, що може не вистачити сил. Кого кликати на допомогу? Бога кликати. Бога кликати. І ми сьогодні говоримо: Господи, ми бажаємо цього. Ми бажаємо пройти достойно цей піст. Ми бажаємо все перенести. Але з Твоєю допомогою дозволь нам дойти до кінця. Дозволь нам увінчати наш подвиг світлим, радісним виголосом Христос Воскрес. Дойшовши, винесши все, що на нашій дорозі. Одне, нічого не бійтесь. Подвиг взяли – несіть. Не треба боятися подвига, якого ти хочеш понести. Беріть лише те, що є під вашу духовну силу. Молитва, праця, стримання, переборення, стримання в словах, не тільки в їжі, але починаючи все із їжі, але не все в їжі. Ми повинні змінитися. Ми чекаємо цього року зміни взагалі у нашій Україні. Ми чекаємо всі перемоги, ми її хочемо.
Але ця зміна, в першу чергу, повинна починатися з кожного із нас, всередині. І ви для себе, і я для себе ставлю питання, що я хочу зробити в цьому пості? От що особливого? Для себе внутрішньо я знайшов питання і ставлю його собі. Найдіть і ви самі собі. Про це не треба голосно кричати: я буду робити ось то, я буду робити. Тільки голосно скажете, диявол зразу вкраде. Вкраде і не зробиш. Тому встановили собі, підійшли до духовника, взяли благословення і несіть, але не беріть багато. Краще будьте знову ж, як цей спортсмен, взяли дві молитви. Відчуваєш, середина посту пройшла, маєш сил, добав ще одну, три. Добавили, по дорозі добавляти краще, чим взяти багато, а по дорозі скидати. Візьміть маленький подвиг, який в кожного індивідуальний. Немає правила, немає подвигу, який би підійшов для всіх. Комусь їжа, комусь стриманість язика, комусь ще щось. Не буду перераховувати, але ви самі себе добре знаєте. Ніхто так себе добре не знає, як сам себе. Ніхто. Но подвиг треба обов'язково взяти. Якщо ми бажаємо перемоги, якщо ми бажаємо оцього радісного стану, про який ми говорили, що це щастя, якщо ми в радісному стані щастя можемо сказати «Христос Воскрес», ось це пронесений достойно нами подвиг. Це достойний подвиг. Згадуючи життя Марії Єгипетської, ми згадуємо і монастир, в якому перебував Зосима, і сказано, що з початком поста всі ченці уходили в пустелю, і кожен ніс свій подвиг. Уходили з монастиря. Ось сьогодні своїм розумом треба відійти в пустелю, тобто відійти, втікти від гріха, втікти від лишніх розмов, лишніх розмов. От просто треба втікти від лишніх розмов. Не бути чуждим горя людського треба допомагати, але чуждим, а що там? Ось це любопитство сьогодні повинно бути відсутнє. А що там? Адже найчастіше, сьогодні, напевно, найбільшою проблемою буде позбавитися, позбавити себе слухати новини. Завжди, а що там? І всі в телефонах, і всі в комп'ютерах. А що там? А що там? А що там?
Давайте позбавимо себе. Давайте робити просто кожен свою справу. Те, що потрібне, до вас ця інформація, вона, яка потрібна, дойде. Найдуть. Сьогодні час такої дуже тісної комунікації, що новини, які тебе стосуються, вони тебе наздоженуть. Те, що буде стосуватися нашої безпеки, для цього є сирена. Тоді треба ховатися. А все остальне треба спокій, бо тільки, як кажуть, з холодною головою можна нести подвиги духовні, з холодною головою можна слідкувати за своїм духовним життям, з холодною головою можна рухатися вперед, і нам всім треба максимально сконцентруватися. Якщо ми бажаємо, щоб була перемога над нами, самим над собою, якщо ми бажаємо, щоб була перемога у війні, якщо бажаємо, щоб взагалі була перемога, максимально сконцентровується. Спортсмен максимально сконцентровується. Так і християнин максимально збирається, збирає свої сили, свій розум, знаходить на них управу і живе не так, як йому хочеться, а так, як йому потрібно. Не так, як нам велять обставини і списувати на ці обставини. Чому ти цього не робиш? Ну, бачите, війна. Війна війною, а піст ніхто не відміняв. Тому що диявол проганяється постом і молитвою. Якщо ми хочемо, щоб він звідси вийшов, то нам потрібно нести піст достойно. Якщо ми хочемо спасти це місто, цю область, згадаємо знову ж таки книгу Старого Заповіту. Якщо у місті є хоча б один праведник, Господь збереже це місто. А цим праведником може бути кожен із нас. Кожен із нас може бути цим праведником. Ви хочете, щоб місто було ціле? Щоб його не бомбили? Ставайте праведниками. Ви хочете, щоб область не бомбили? Ставайте праведниками. А Україну? Ставайте праведниками. А ви хочете, щоб вернулися ваші рідні з, з поля битви? Ставайте праведниками. Бо все, що в молитві попросите, віруйте і дасться вам. Все, що в молитві попросите. А праведник завжди спілкується з Богом, а молитва і є спілкування з Богом. Молитва і є спілкування з Богом. Спілкуйтеся.
Домовляйтеся, просіть у Бога, просіть все, що ви хочете, все, про що ви мрієте. Але щиро просіть. Не формально, а щиро. Сьогодні скажемо ні формальності. Сьогодні скажемо так християнській щирості. Щирості в стосунках, щирості в молитві нашій перед Богом, в нашій розмові і саме головне, щирості по відношенню до самого себе. Не бійтеся себе звинувачувати. Не прав, сам собі скажи, я не прав, виправляйся. Сам собі. Ніхто за вами не буде слідкувати. Ніхто вам не буде підказувати. Ви самі собі і підсказка, і допомога, і гарантія, і ви самі собі. З допомогою Божою. З підтримкою зовнішніх, тих, хто поряд з вами. Але цей подвиг повинен бути цього року достойний. Ми повинні бути у храмі, там, де найбільше ми маємо спілкуватися і розказувати Богові. Ми сьогодні повинні бути у храмі в молитві, у нашому покаянні щирому. Є молитва покаянна Манасії. Людина, яка, згрішивши, так розгнівила Бога, що він каже, все, помреш. Помреш. Але в молитві він настільки щиро звернувся до Бога, що Бог помилував. Не просто гріхи простив, а помилував. Тому немає в нас такої приреченості. Все, все пропало, кінець, нема приреченості. Бог в одну мить може гнів перетворити на милосердя і прощення. Кожної людини, міста, країни в одну мить. І нам треба бути ось тими праведниками, щоб за нашими молитвами Господь прощав в першу чергу нам, нашим ближнім, нашому місту, нашій Україні, щоб надихав нас на добру працю. Комусь праця ратна, тобто військова, комусь праця в тилу, але загалом праця не має бути сьогодні я не можу, у мене вік не той, стан здоров'я не того. Усі ми щось можемо. Не у всіх одинаково, усі щось можемо. Я не можу, наприклад, молитися стояти в храмі. Сідай, молися сидячи. Я не можу сидячи, лежачи молися. Краще сидячи думати про Бога, чим стоячи про ноги.
Але не, від, не, не зменшує цей подвиг. Я не можу, тому що в мене є якісь питання. Тому сьогодні хай милосердний Господь допомагає нам особливий час, особливий, особливе моє звернення до вас, наше звернення до одне до одного. Разом і тільки разом, в щирій, теплій, гарній молитві до Бога ми випросимо собі допомоги пройти достойно піст, в щирій гарній молитві догодити Богові, випросити щасливої долі для всіх, за кого ми сьогодні згадуємо. Хай цей подвиг, який ми собі сьогодні складаємо, оце більше потаємного. Можемо говорити про явне велике, але сьогодні більше потаємного. Хвилювань в душі в нашій багато, ну, в кожного вони свої. Але вони особливі, бо особливі в широті нашої загальної відповідальності. Відповідальності за себе, за наш край, за наше щасливе майбутнє. Милосердний Господь допомагає кожному і нікого не залишить на цій дорозі великого сорокаденного поста. Господь завжди є з нами, завжди Господь буде з нами, якщо ми самі Його не відкидаємо. Тому гарних вам молитовних подвигів, не хваліться, не розказуйте нікому, робіть це в тайні, робіть це в першу чергу перед собою і перед лицем Божим. Але твердо стоїмо. Піст значить піст. Подвиг значить подвиг. Рухатися значить рухатися. Не туди пішов, заблукав, розвертаєшся і знов вперед. Не зупиняємося. Тому хай Боже благословення і Боже милосердя буде в ці дні завжди з нами. І Господь допомагає нам складати наші щирі подвиги, щирі молитви, щирі діяння для слави Божої і для нашого щасливого майбутнього. Разом з тим я усвідомлюю, що маючи свої немочі, можливо, когось образив, чи недобре слово сказав, чи недобре повівся з вами, прошу мене простити. Простіть мене грішного.
Хай Бог прощає.
Простіть мене грішного.
Хай Бог прощає.
Простіть мене грішного.
Хай Бог прощає.
Закликаю всіх Боже благословення, хай примирення во ім'я єднання з Спасителем сьогодні панує серед усіх нас. Слава Ісусу Христу!